На ремонт доріг у дві тисячі сімнадцятому виділять до сорока мільярдів гривень. Про такий намір заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Причому поточний ремонт доріг, за словами посадовця, цьогоріч уже завершено на дев'яносто дев'ять відсотків. На Прикарпатті дорожники ще працюють. Зокрема, тривають роботи на автошляху Р двадцять чотири на ділянці від Верховини до Косова.
Народні депутати від Прикарпаття домоглися виділення на капітальний ремонт доріг у регіоні чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень. На поточний ремонт та обслуговування із держбюджету торік уже додатково виділено вісімдесят мільйонів. Загалом на дороги області спрямують понад сімсот мільйонів гривень. Цьогорічні інвестиції у ремонт доріг на Гуцульщині у рази більшими за кошти, які вкладали за минуле десятиріччя, каже обранець від цього округу Юрій Соловей. І додає, роботи не припинятимуться. Особливо це стосується у регіонів транскордонного співробітництва.
Кожна одна гривня, яку ми закладаємо в українському бюджеті для реалізації проектів транскордонного співробітництва, означає десять гривень залучених коштів від Європейського Союзу. Тому, шановний Андрій Володимирович, шановні колеги народні депутати, я хочу вас всіх закликати дуже серйозно поставитись до цього питання і в майбутньому при бюджетному процесі підтримувати програми транскордонного співробітництва.
Наступного року кошти виділятимуться не лише на дорожній ремонт, а й на системне будівництво автомобільних шляхів.